Справа Коломойського – це політична справа чи ні? Як суспільству нині зрозуміти, що відбувається насправді?
Є, звісно, якраз проблеми з тим, щоб суспільству зрозуміти, тому що ті офіційні повідомлення від правоохоронних органів, вони не містять жодних деталей обвинувачень, йде мова лише про якісь загальні речі, як ви вже сказали, про шахрайство та подальше відмивання коштів, але в чому саме полягала схема, про які саме кошти йдеться мова і яким чином доводиться саме причетність Коломойського, сьогодні перебуває це фактично за закритою завісою. Ми очікували, що деталі, як завжди, зазвичай це буває в резонансних кримінальних провадженнях, стануть відомими під час судового розгляду, але Шевченківський суд міста Києва закрив судовий розгляд запобіжного заходу пану Коломойському, попри те, що, власне, підстав для закриття як таких не було, тому що якщо навіть йдеться мова про якісь особисті дані, медичні і так далі, то зазвичай засідання закриваються частково, але не повністю. Тому на сьогоднішній день деталей цього обвинувачення невідомо, невідомо про докази, чим обґрунтовується, і виглядає так, що закриття цього засідання було вигідне всім сторонам, як прокуратурі, яка погодилась, так і стороні захисту, стороні самого олігарха, які, власне, і попросили про закритий розгляд цієї справи. На цьому фоні дійсно справа наразі викликає більше питань, ніж відповідей, і особливо занепокоєння викликають факти, які, власне, передували цій історії. В першу чергу, на початку минулого тижня, зокрема, дуже активно обговорювалася ініціатива президента і Офісу президента, власне, про те, щоб прирівняти корупцію до державної зради, що фактично мало би наслідком передачу корупційних та всіх економічних розслідувань до Служби безпеки на період воєнного стану. І, власне, подібна ініціатива мала таку негативну оцінку, оскільки стало зрозуміло, що Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура сьогодні мають виключну юрисдикцію на справи саме топ-корупції. І, звісно, скажімо так, забирати справи з цих органів могло б мати, негативні, серйозні наслідки. Також було відомо, що цю ініціативу, зокрема, веде в Офісі президента Олег Татарова. Я нагадаю, що свого часу саме його справа була одна з тих, яку незаконно передали від НАБУ до Служби безпеки, де її успішно закрили. Ну і це також одна з причин, чому ініціатива викликала таку критику. Тому є підозри вважати, що, власне, на фоні цієї ініціативи для того, щоб якось підтвердити доцільність передачі справ, і відбулася подібна підозра, де брала участь активно Служба безпеки України.
І, відповідно, саме цим кейсом якось влада буде намагатися обґрунтувати власне історію з такою передачею справ. Більше того, буквально вчора журналіст Юрій Бутусов повідомив, що за його інформацією Національне антикорупційне бюро готувало пану Коломойському також підозри у справах щодо зловживаннях на Приватбанку, там на серйозні обвинувачення йшлося, і, очевидно, ну, це може бути схожа також історія про таку гру на випередження, так, спробувати, власне, якимось чином сховати Коломойського саме від розслідування Національного антикорупційного бюро. Ну, все це в сукупності, власне, кладе такі серйозні сумніви на цю справу, на її обґрунтованість, доцільність, тим більше, що, як я вже сказала, розгляд судовий був закритий.
Питань виникло ще більше після того, як ви <laughs> розказали ці деталі. Якщо у вас вони виникають, то те, що вже говорити про суспільство, яке читає заголовки та новини. На вашу думку, те, що сталося, це затримання от вже зараз. Ну, можливо, це збігається з тим, що Зеленський не напряму, не називаючи ім'я Коломойського Ігоря Валерійовича, а так опосередковано краще говорить про очищення та, зокрема, то якщо говорити, наприклад, про підозри у корупційній діяльності там 14-15 роки, це ж було, ну, ніби як давно, чому саме зараз ці справи, вони виходять на поверхню? Це дійсно потребує так багато років і настільки складне там це розслідування, чи дійсно тут є ознаки того, що от просто чомусь зараз треба про це говорити?
Тут ще один важливий факт. Я нагадаю, ви на початку згадали про обшуки, які відбулися в Коломойського на початку цього року. І дійсно тоді йшлося, власне, в офіційних повідомленнях правоохоронних органів про зловживання буцімто на 40 мільярдів гривень. Але ми бачимо, що пану Коломойському пред'явлено обвинувачення там понад 500 мільйонів гривень, тобто сума значно менша, і, ну, ні в кого сьогодні не складає сумніву те, що він має змогу, має можливість внести заставу і фактично не перебувати в СІЗО, але виглядає так, що вони офіційно повідомляють про те, що застава вноситись не буде. Це означає, що, ну, з якихось причин олігарх хоче залишатися якраз в СІЗО на цей період. Ми, звісно, надалі буде зрозуміло, чи будуть якісь активні дії на той час, поки він перебуває в СІЗО з боку Національного антикорупційного бюро. Але дійсно дуже, дуже підозріло, що ця ініціатива виникла саме зараз.
І, власне, якраз в той період, коли, знову ж таки, як за повідомленням ЗМІ, НАБУ готувало обвинувачення досить серйозне на адресу Коломойського.
Пані Олено, а чи зрозуміло вам, як громадянини якої країни розглядають пана Коломойського? Якщо говорити про українське законодавство і ті статті, за якими його звинувачують, то, ну, так би мовити, громадянином якої країни йому вигідніше бути?
Так, тут, звісно, є питання, оскільки була інформація про те, що буцімто його позбавляли українського громадянства. І, знову ж таки, на сьогоднішній день в пана Коломойського встановлено щонайменше громадянство там ще двох країн, насправді може бути і більше, мова йде там про громадянство Ізраїлю і Кіпру, але, знову ж таки, тут треба розуміти, що навіть якщо дійсно в нього є громадянство інших країн, то, власне, якщо злочин вчинявся на території України і, власне, в тому числі хоча б частково, то, звісно, його можуть притягувати до відповідальності і українські суди. Але тут важливо розуміти також ту історію, що щодо Коломойського ведуться розслідування і в Сполучених Штатах Америки, так? І, звісно, що в якийсь момент певні підозри може отримати він і в цих країнах, так? В Сполучених Штатах, наприклад, і тоді, звісно, виникне питання певного спору юрисдикції, оскільки в Україні нема певних угод з Сполученими Штатами щодо там видачі осіб, і тому це може вирішуватись в якомусь ручному режимі, і, очевидно, може скластись така ситуація, що в СІЗО в Україні перебувати пану Коломойському буде вигідніше, ніж, наприклад, мати перспективу бути екстрадованим до Сполучених Штатів, де вже відповідальності йому буде уникнути набагато важче.